Це Хізер Чо, старша донька власника авіакомпанії Korean Air. Зараз вона стоїть перед камерами і вибачається перед всією країною, витираючи сльози. Але ще кілька днів тому вона поводилася так, ніби правила існують для всіх, окрім неї. Її поява тут стала наслідком інциденту, який отримав назву Nutrage. У грудні 2014-го вона летіла першим класом рейсу Korean Air. І все минуло б спокійно, якби не один жест стюардеси, що в іншому випадку нічого б не змінив. Стюардеса подає їй звичайний пакет горішків, запакований, а не на тарілці, так само, як і в будь-якому іншому рейсі. Для більшості людей це дрібниця, на яку ніхто не звернув би уваги. Але вона вирішила, що це порушення правил сервісу. Чо накричала на бортпровідницю, обвинувачувала екіпаж у непрофесійності і вимагала негайного покарання. Старшого стюарда вона змусила стати на коліна у проході першого класу перед іншими пасажирами. На той момент літак уже рухався на зліт, але за її вимогою командири зупинилися, розвернули борт і повернулися до термінала. Після цього скандалу Хізер Чо отримала реальний вирок і кілька місяців провела за ґратами, але вже незабаром ситуація пішла знайомим корейським маршрутом. Верховний суд зняв із неї ключове звинувачення – незаконну зміну маршруту, і визнав невинною за основними пунктами. У нормальній країні така історія знищила б кар'єру. У Кореї ти просто чекаєш, поки всі втомляться від новин, і повертаєшся у свій офіс. А тепер подивіться на ці кадри. Це не черга на концерт BTS, це корейські лікарі, на яких тримається половина медичної системи країни. Після рішення уряду збільшити квоти на медичні спеціальності, вони масово розвернулися і подали заяви на звільнення. Погляньте тепер на дітей. Після останнього дзвоника учні не розбігаються додому. Для них день тільки починається. Вони йдуть у хагвон, приватну школу після школи, потім до репетитора, потім ще один курс. І так до ночі. Завтра тест, післязавтра тест, і все життя взагалі тест. І все це заради одного іспиту – Сунин. Не здав – до побачення. Здав – маєш шанс потрапити у священну трійцю. Seoul National, Korea University і Йонсей. Без цих університетів дорога у великі компанії фактично закрита. Щоб ви зрозуміли, наскільки ця подія важлива у Південній Кореї, ось вам факт. У день тесту країна буквально завмирає, літакам забороняють злітати під час екзамену. Поліція на сиренах підбирає тих, хто спізнюється, а перед школами стоять батьки, які моляться за своїх дітей. І тут важливо розуміти одне: цей культ освіти не виник просто так. Корейська держава і бізнес роками будували модель, у якій вся система навчання працює на один результат – підготувати ідеального кандидата. За офіційними оцінками, корейські родини щороку витрачають понад 20 мільярдів доларів на приватну освіту, репетиторів, хагвони і ще 10 видів підготовки до підготовки. І це тільки про дітей. Дорослі працюють так багато, що Корея роками лишається в топі за робочими годинами. Хоча офіційно це все ще називають корейським дивом. І дані це підтверджують. Працюють багато, стресу багато і народжуваність стабільно знижується.
Південну Корею часто ставлять за приклад країни, яка знайшла формулу успіху. Ефективні сервіси, швидкий інтернет, компанії світового рівня, хмарочоси, айдоли, тонни косметики, яка обіцяє мінус 10 років. Корея справді вміє показати себе красиво. Просто мало хто заморочується подивитися, що стоїть за цим, бо дуже швидко стане зрозуміло: країна живе зовсім не так, як виглядає. Міст Мапо. У медіа його не раз згадували як символ корейської статистики самогубств. У країні, яка стабільно входить у топ за суїцидами, це, м'яко кажучи, тривожний маркер. І тут виникає логічне питання: хто крутить цією машиною? Хто побудував модель, у якій люди живуть у режимі постійного змагання? Хто вирішує, скільки ти будеш вчитись, скільки років виплачувати квартиру і чи вартий ти взагалі хоч якогось робочого місця? Відповідь ховається в одному простому слові: Чеболь. Samsung, Hyundai, LG. Їх логотипи ти бачив всюди, на телефонах, машинах і у рекламі між вашими відео. Але за кожним із цих логотипів сімейні династії, яким держава роками давала все: пільгові кредити, людей і захист від конкурентів. Це і зробило їх фактичними господарями економіки. За оцінками економістів, найбільші компанії генерують до половини ВВП країни, а їхня сукупна виручка іноді наближається до трьох чвертей всього ВВП. У світі великих корпорацій гіганти впливають на економіку, але в адекватних межах. Toyota формує близько 5% ВВП Японії, Walmart приблизно 2,5% американського ВВП, але тільки на Samsung в окремі роки припадала двозначна частка ВВП та експорту. Все щось велике в країні так чи інакше проходить через руки чеболь. І інтернет не виняток. Середня швидкість інтернету в Кореї одна із найвищих у світі. Інтернет топовий, але разом із цим є потужна інфраструктура контролю, яка стежить за трафіком. Для фільтрації та блокувань використовують технології глибокого аналізу трафіку, по-простому DPI. Якщо пояснити людською мовою, то це ніби поштар відкриває ваш лист, гортає сторінки і вирішує, віддати вам чи кинути у смітник. У Кореї DPI – це частина адміністративної цензури. У Китаї це взагалі окрема стіна навколо інтернету. У Росії це інструмент репресій. І найцікавіше, всім цим рулять не якийсь штучний інтелект, а цілком реальна контора. Через цю систему в Кореї щороку зникають понад 100 тисяч сторінок. В Україні інтернет працює за простим правилом: якщо квартира твоя, то двері теж твої. Тут не буде того, що твій сайт зникне, бо хтось на горі прокинувся не в тому настрої. Тож, якщо ви плетете бісером герби областей чи займаєтесь випилюванням сов з фанери, і вам нарешті треба показати це світові, сайт однозначно стане в пригоді. І ось тут вам знадобиться HOSTiQ.ua. Це наш український хостинг із людським ставленням, серверами у Львові та Роттердамі, який підходить для будь-якого масштабу від сайту візитки до інтернет-магазину. Найприємніше у HOSTiQ – це жива підтримка, яка відповідає швидко і нормальною мовою, а не шаблонами робота, і слідкує, щоб ваш сайт працював без несподіванок. Плюс у них є спеціальний тариф, де частина оплати йде на українські благодійні фонди для військових, цивільних і тварин. Загальна сума допомоги від команди, партнерів та клієнтів HOSTiQ вже перевищила 42 мільйони гривень. Лінк під відео, а з промокодом HOVRAH маєте 50% знижки На віртуальний хостинг при замовленні на 1, 3 або 6 місяців. HOSTiQ – хостинг для будь-яких ідей. Південна Корея в післявоєнні роки – повний нуль. Після війни все зруйновано, люди без ресурсів і відчуття, що вона уже в прірві. 80% промисловості залишилось на півночі. Людей, які вміли читати, було менше, ніж людей, які ледве зводили кінці з кінцями. ВВП на душу населення на рівні сучасного Судану. Населення жило на рисових пайках ООН. Бідність була абсолютною. А США в цей час вливають мільярдну допомогу, щоб ця зруйнована економіка хоч якось ворушилася. На цьому тотальному безладі вирулює новий керманич Пак Чон Хі. І йому не потрібні були ринки, конкуренція чи якісь там демократичні правила гри. Йому потрібні були результати. Він прагнув, щоб країна за кілька років зробила те, на що іншим потрібні десятиліття. Профспілки, страйки, трудові інспекції прибрали і заборонили. Люди працювали по 16-20 годин на добу, 7 днів на тиждень. Пак дивився на Японію і Німеччину, диктатури, які ставили економіку на рейки через залізну дисципліну після депресії. І він зробив те саме. США давали гроші, але вимагали антикомуністичної стабільності, і це зміцнило авторитарну модель Пака. І тут відповідь, чому Корея так різко пішла в індустрію, стає банальною, бо варіантів більше не було. У країні, де тільки п'ята частина землі хоч якось придатна для вирощування, ти не побудуєш економіку на аграрці. По суті, все зводилось до одного рішення: або запускати виробництво, або лишатися у статусі бідної, відрізаної від світу держави. І уряд тоді сказав: окей, будуємо заводи. На цьому фоні запускається головний корейський культ тих років – імпортозаміщення. Правило Паку було просте: не купуй нічого, що можна зліпити всередині країни. І якщо виходило криво, нічого. Йдемо далі. Він дивився на бізнес не як на підприємництво, а як на армію. Обрати тих, кому довіряєш, і качати в них усі ресурси. І він саме так і зробив. Узяв кілька десятків правильних бізнесменів і сказав їм: хлопці, тепер ви хребет економіки, а держава вас прикриває. Ці компанії отримали все: мита, квоти, захист від іноземних товарів, держзамовлення і кредити під шокуючі мінусові відсотки. У ті роки чеболі брали позики під 2-3%, а інфляція з'їдала 15-20%. На практиці це означало, що держава просто дарувала їм частину кредиту. Їм навіть корейців як конкурентів прибрали, настільки привілейованими вони були. Samsung тоді отримав електроніку та хімію, Hyundai – будівельний сектор, LG – всю побутову техніку. По факту ці кілька кланів просто поділили ринок між собою. З цієї невеликої групи обраних підприємців і сформувались майбутні чеболі. Династії, які за роки диктатури отримали стільки ресурсів і преференцій, що більше ніколи не опускалися на рівень загального ринку.
Коли держава взяла кілька своїх компаній і почала заливати в них гроші, пільги і дешеву робочу силу, це мало один очевидний наслідок. Життя звичайної людини перестало хоч якось цінуватися. Корейські працівники 70-х-80-х пахали не просто багато. Люди буквально жили прямо на виробництві. Про Samsung тоді ходили історії, які сьогодні звучать як вирізки з архіву про техногенні аварії. Пари хімікатів, недостатня вентиляція і робота поруч із реактивами вважалися нормою на цих заводах. Молоді працівники приходили на завод у надії на стабільну роботу, а згодом опинялися в лікарнях із хворобами, які зазвичай пов'язують із тривалим впливом небезпечних виробництв. І найстрашніші наслідки цієї індустріалізації на стероїдах вилізли дуже швидко. У 80-х-90-х у Кореї з'являються цілі групи молодих працівників із онкологією, і мало хто серйозно вірив, що це просто співпадіння. Дівчата з напівпроводникових цехів хворіли у 20 чимось, а хлопці трохи пізніше. Тодішня Корея була побудована так, що чеболі стояли на вершині харчового ланцюга. Суди були слухняні, а журналісти залежні від рекламних бюджетів. Якщо працівник хворів чи помирав, це не переростало у кримінальну справу. А тепер поглянь, як паралельно жив інший світ – світ дітей чеболів. Найкращий приклад – це Хізер Чо, про яку я вже розповідав раніше. Компанія офіційно заявила, що вона перевіряла якість сервісу. І найіронічніше, Nut Rage був не дивною випадковістю. Через 4 роки молодша сестра Хізер вляпалась у скандал, який медіа прозвали Water Rage. Під час наради вона кинула склянку води в менеджера, і це було так само публічно, демонстративно і з повним відчуттям недоторканості. І таких історій у Кореї десятки. Дітей чеболів ловили на всьому: наркотики, побиття, податкові махінації, таємні борделі, приховані статки і банальні злочини. Кожного разу фінал один – вибачення, медіа написали якийсь оптимістичний заголовок, а суд дав умовний термін, і все забули. До речі, якщо ви дивились хоч одну корейську дораму, то популярний сюжет там такий: бідна дівчина, яка працює на кількох роботах, і спадкоємець чеболь, холодний, відсторонений, але з рахунком на сотні мільйонів. Вони випадково зустрічаються, закохуються, але стискаються з класовою прірвою. І все це подається так, ніби це трохи незручно, але романтично. В кожній нормальній країні корпорації – це бізнес. У Південній Кореї корпорації – це міні-держави, у яких є все: банки, страхові компанії, нерухомість, свої університети, ЗМІ, футбольні клуби, логістика, будівництво, навіть своя СБУ, свої фондові фонди, благодійні імперії. У Samsung навіть є окрема служба безпеки, яка працює ефективніше за половину поліції. У Hyundai власне суднобудування, нафтотрейдинг і навіть контейнерні термінали. Лоте, окрім карамельок, фактично володіє половиною готельного ринку і торгових центрів країни. Аналітики з CFR і Brown Political Review, і це не якісь блогери з каналу ХОВРАХ, а люди, які професійно розбирають економіки країн під мікроскопом, І вони показують доволі промовисту картинку. Чеболі генерують половину всього корейського ВВП, але в них працює 6-10% населення. Тобто більшість економіки контролюється кількома сім'ями, а робочі місця створюють переважно малі та середні бізнеси, які самі ледве виживають поруч із цими гігантами. І от щоб зрозуміти масштаб цієї диспропорції, достатньо подивитись не на графіки, а на конкретні обличчя, бо за всіма цими відсотками стоять дуже конкретні люди. Погляньмо на найулюбленішу дитину корейського бізнес-олімпу Лі Джей Йона, спадкоємця Samsung. Він був засуджений за корупцію, підкуп посадовців і непрозорі оборудки з фондами Че Сун Шіль. Справа з фондами стала національним скандалом і фактично знесла президента. Але ні, суд сказав, цей хлопець дуже важливий для економіки, як же він буде керувати Samsung за ґратами? І йому дали умовне покарання. А трохи пізніше президент його помилував, бо він потрібен економіці. І запам'ятай цю фразу, вона в Кореї має статус національного мему, важливий для економіки. І тут важливо розуміти одну річ, чому він взагалі настільки потрібен. У чеболі є одна річ, яка все пояснює. Перехресна власність. Це коли компанія А володіє шматком компанії Б, компанія Б компанії В, а компанія В повертається назад до компанії А. Ланцюжки довгі, заплутані, але в кінці кожного одна й та сама родина. У такій конструкції Ли Джей Йону не треба мати 51% акцій Samsung. Йому достатньо мати маленькі частки в кількох ключових фірмах, а ці фірми вже володіють частками інших компаній, які контролюють основні активи групи. Є навіть компанії-прокладки, формальні юрособи без реального бізнесу, створені лише для того, щоб тримати потрібну ланку в руках родини. У реальності система побудована так, щоб одна сім'я керувала імперією, не володіючи нею напряму. У корейській юридичній системі існує навіть неофіційне правило, яке в англомовних джерелах називають 3-5 rule. Чеболю дають 3 роки умовно, і якщо протягом 5 років він не накосячить, вирок зникає. А тепер подивися на президентів країни. За останні 70 років у Кореї було 12 президентів. З них двох скинули, двох засудили до страти, 5 сиділи у в'язниці, один вчинив самогубство. Один отримав 24 роки тюрми і лише один пішов спокійно на пенсію. При цьому жодний бос чеболь не сів по-справжньому, ніхто. Максимум кілька місяців у віп-камері. А тепер давайте глянемо на дорослих людей, які за логікою мали б найбільше вигравати від такої економіки. В Кореї працюють багато всі, це правда. Але ключова проблема навіть не в годинах, а в тому, що зароблені гроші майже ніколи не стають твоїми. Почнемо з житла. У Сеулі квадратний метр коштує на рівні найбільш перегрітих ринків світу. Одна нормальна квартира в 50 квадратів легко тягне від 700 тисяч до мільйона доларів у незабитому районі. За комірчину, де можна одночасно варити рамени і мити ноги, 300-400 тисяч. 97% корейських родин мають кредити, і це не прокупив телевізор у розсрочку. Значна частина цього – це іпотека, яку люди виплачують десятиліттями. Вартість життя тут майже нью-йоркська.
Але доходи значно скромніші. І саме цей розрив найбільше б'є по молоді. Молодь часто починає доросле життя в хасук-чипах, кімнатах розміром з пральну машину. І це не свідомий мінімалізм, а просто найпоширеніший доступний варіант житла у великих містах. І після всього цього держава ще дивується, то чому молоді сім'ї не хочуть дітей? У країні, де народжуваність 0,75 дитини на жінку, це не просто низький показник. При такому рівні населення без додаткових стимулів скорочується з покоління в покоління. І тут важливо розуміти, люди народжують не тому, що не хочуть, вони просто знають, у що лізуть. Бо корейська дитина – це не малюк, це інвестиційний проєкт з нескінченними витратами, репетитори, хагвони, додаткові школи, курси, гуртки, форма, статус, оцінки, порівняння, тиск. А тепер додайте орендну плату і страх, що без великих витрат дитині буде важко дати старт. І стане зрозуміло, чому люди бояться заводити навіть кота. У світі давно гуляє міф, мовляв, у Кореї платять так, що простий офісний працівник живе як зірка. А тепер давай порахуємо без рожевих окулярів. За останніми даними, середня зарплата в країні близько 4 мільйонів вон на місяць, після кількох років стажу. Після податків лишається десь 3 з копійками. І це не завод, не склад, не підземний офіс у підвалі, це корпоративний білий комірець. Нормальна квартира, де ти не вдаряєшся ліктем об стіну, коли повертаєшся в ліжку, від 700 тисяч до 1,5 мільйона вон на місяць. А щоб просто вселитися, ти кидаєш господарю депозит у 5 мільйонів. Додай сюди комуналку, таксі, продукти, розваги, і висока корейська зарплата закінчилася ще до того, як почалась. Якщо зламав зуб, купив нову сорочку чи сходив на день народження, мінус ще. І у підсумку на руках в тебе нуль. Але проблема не тільки в цінах. У Кореї конкуренція на ринку праці – це пекельний рівень складності. Люди масово освічені, масово розумні, масово прокачані. І ти не просто конкуруєш із сусідом, ти конкуруєш із людиною, яка з дитинства ходила в десятки гуртків, 5 хагвонів, робила тести до третьої ночі і здала сунин так, що сьогодні могла б запускати ракети на Марс. Тут усі з дипломами, усі сертифікатами, усі після мільйонів годин навчання. І навіть так робочих місць на всіх немає. І найсмішніше або найсумніше, як дивитись, що диплом у Кореї вже давно не гарантія. Оцей культ освіти, де всі женуться за правильним університетом, привів до абсурду. Молоді з вищою освітою без роботи більше, ніж ті, хто взагалі не пішов у виш. Ти вчився, здавав іспити, спав по 4 години, батьки влізли в кредити і в кінці черги стоїш саме ти. Роботодавці хочуть досвід, а досвід ти не можеш отримати, бо тебе не беруть без досвіду. Звідси й черги у корпорації, шалені співбесіди, кастинги, тести, конкурси і відбори. Чеболі забрали не тільки людей і ресурси, вони так розрослися, що нормальний ринок поруч із ними просто не виживає. Малий і середній бізнес у Кореї задихається не через ринкову конкуренцію.
Він задихається, бо грає проти монстрів, яким держава десятиліттями стелила червону доріжку. При цьому дрібні і середні компанії – це не якісь маргінали. Вони становлять 99% усіх фірм в Україні і дають понад 80% робочих місць. Але їхня частка в експорті і доходах значно нижча за частку чеболів. Тобто саме вони тягнуть на собі зайнятість, тоді як основні гроші і вплив концентруються на горі. Стартап не може конкурувати з Samsung. Уряд багато років намагався зменшити їхній апетит, наприклад, приймати закони, обмежувати розміри холдингів і вводити штрафи за монополію. Але щоразу виходило одне й те саме: чеболі переживали будь-яку реформу, бо мають власних юристів, лобістів, СМІ і політиків. І в підсумку виходить проста формула. Малий бізнес не росте, конкуренція не з'являється, а вся країна залежить від кількох сімей, які вирішують, що вона робитиме завтра.